В цьому будинку по вулиці Радянській багато господарів. Тут фастівчани користуються послугами нотаріуса та перукаря. Також тут живуть люди. З 7:30 ранку рятувальники з Фастова та Борової намагаються подолати пожежу. Будинок складається з шести частин. Одна квартира, де й сталося займання, вигоріла повністю. Люди похапцем рятують свої речі. Працівники нотаріальної контори в снігу гасять документи та книги. Жителі будинку рятують меблі, речі, фотографії та квіти. В тих квартирах, куди не пробрався вогонь, погоріли стіни. Все затоплено, впала стеля. 20 рятівників цим часом роблять все можливе, аби подолати вогонь. Зривають з дому дах та заливають все водою. На момент пожежі не всі були вдома, тому ламають вікна та двері.
Оце все желізо зривай. Поняв? Зривай його.
Наталія Коробко, начальник пожежної частини Борової, вправно скеровує дії хлопців. Вони одразу ж відреагували на дзвінок з Фастова, адже пожежа серйозна, самим фастівчанам впоратися було б складно. Кілька годин рятувальники боролися з вогнем. Причину займання поки що точно назвати не можуть.
Я думаю, що, мабуть, замкнення електромережі. Тому що, бачите, будинок довгий, великий, хазяїнів багато, прийшлося зламувати двоє дверей, всі осередки вигоріли. В основному, значить, було десь замкнення тут.
Попередня причина – це необережне поводження з вогнем. Це або саморобні електрообігрівальні прилади, або у даному приміщенні була груба газова, але газ був відрізаний газовою службою. Вони могли опалюватися дровами.
Та мешканці будинку впевнені, винуватцею лиха є їхня сусідка, пенсіонерка, яка постійно пиячила.
Алкоголичка.
Вона сиділа в тюрмі за вбійство.
72 года і пила як скотина. Ще й
Білочка в неї постійно.
любовника завела 40 год.
У мене тут живе сестра зі своєю сім'єю, тільки зробила ремонт. А тут сусідка живе, вона п'є, сиділа в тюрмі. І оце воно, видно, десь загорілося, з утра тушать не можуть потушити. До сих пор все позаливало, все, що постараємося повиносити по це.
У вас не горіло там всередині?
Все повністю, комната, тут парикмахерська, остання комната повністю все згоріло, там навіть потолка немає. Ні потолка, ні стін. Комната, в неї ось дві комнати тут. У комнаті там все водою залито, не тільки плітка, все повністю все залите водою. В комнатах все багато дуже води. В хату взагалі не можна зайти. Ну, таке, що мебель стараються хоч винести, ну багато що там теж пооставалось, погоріло.
А що ви виносите фотографії?
Фотографія, це і дочки фотографія. І вещи виносив все, що можна хоч якось забрати, хоч якось перенести кудись спасти. А що ж воно тільки після все, після ремонту і все це.
Все повністю, вода все стоїть, все залило всю хату, потолки попадали, позливало все.
Жінку, у квартирі якої сталося займання, одразу ж забрала швидка, а її співмешканець втік. Завідуючий реанімаційним відділенням повідомив, що потерпіла у вкрай тяжкому стані.
Значит, была доставлена пациентка с утра с пожара, доставлена неведомо, с ожогами до 90% второй, третьей А степени приблизительно так, без сознания. Госпитализирована в реанимацию и проводится лечение, инфузионная терапия. На данный момент состояние без изменений.
Проблема в тому, що жодна квартира в будинку не застрахована, то що тепер робити, потерпілі не знають. Зоя Бежнова, Микола Правдівий, новини, телеканал АСТВ.